Побачив заєць вовка без хвоста, пішов по його слідах та знайшов вовчий хвіст у капкані. Он як. Витягнув заєць вовчий хвіст із капкана. Налетіла на зайця сорока пліткарка. Звідки у тебе вовчий хвіст, зайцю? Я його у вовка вирвав. Як же це ти зміг? Дуже просто. Побився я сьогодні вранці з сірим розбійником, бо не захотів він зі мною першим привітатися. Стукнув я йому раз, другий, повалив на землю, нам'яв йому боки. Запросив він у мене пощади. Не бий, зайчику, не бий. Ну, я його бити не став. А хвіст все ж таки вирвав на пам'ять. Рознесла сорока на весь ліс звістку про заячу хоробрість. Заєць вовкові хвоста вирвав, сама бачила. Повірили звірі. Та як не повірити, коли заєць по лісі ходить, вовчим хвостом розмахує. Прозвали звірі зайця Вирвихвостом. Стали від нього свої хвости ховати. Найбільше лисиця хвилювалася. У мене хвіст краса, такий хвіст вирвати. Зустріла якось лисиця ведмедя. Тікаймо, ведмедику, з лісу, поки вирвихвіст нам хвости не пообривав. А мені відримати нема чого. У мене хвостик коротенький, відповів ведмідь. Краще я зайця попрошу, щоб він на сільського собаку страху нагнав. Тривожить він мене у барлозі. Зроблю, пообіцяв вирвихвіст ведмедю та й пішов у село. Ну, тримайся ж, собацюро, вирішили звірі в лісі. Бути тобі без хвоста. Повернувся заєць із села, ні живий, ні мертвий. Тремтить, як лист осиковий, затинається. Що трапилося? Страховисько. Що за страховисько? Кажи. Але Вирвихвіст був таким наляканим, що нічого не зміг до пуття розповісти. Сяк так він розібрався з духом і тремтячою лапкою намалював щось на камені. Це ж півень! Вголос вигукнули звірі та й покотилися зі сміху. І хоча всі нарешті зрозуміли, що історія із вовчим хвостом була всього лише вигадкою, а не правдою, звірі довго ще називали зайця наш вирвихвіст. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.